Так, всім привіт, всім ку. Всім здорово. Це граємо знову цю гру. Сьогодні, мабуть, буде два стрімчика по цій грі. Не знаю. Просто в мене сьогодні якийсь такий настрій, знаєте, бойовий. Бойовий, точніше. Що, пігнали? Я не знаю, чи мене буде чат видно, звісно. А те цього я не знаю. Зараз, я думаю, будемо грати просто в турнір, качати кубки, коротше. Щоб дійти до цього. Ну, навряд чи ми за 30 хвилин дійдемо до цього, звісно. Ну, і можна постаратися, тому пігнали. Ой-ой-ой, проти нас суші. Ой-ой-ой, це буде жорстко. Це буде жорстко. Мене, звісно, на стрімі чути. На суші. Промазав. Хорош. Мінус суші. Хто не знає, суші тут воно дуже. Ой-ой-ой, ой-ой, воно дуже, ну дуже це. Як сказати по-українськи, воно дуже жорстоке. Ось. Важко його вбити, і в нього дуже велика шкода. Ось. От я без тімейта залишився. Оп, оп. Мінус. Жить. Хоп, хоп. Ай, промазав. І по суші дуже важко попасти. От так от. Оп. Оба. Оба. Ну, суші, давай. Всього хп. Ну, всього хп. О, хорош. І фіналка. На, а. Польотику. Бам. Не помирай, не помирай. Ні, ні. Я не хочу, щоб була нічия. Я не хочу. Ой, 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 жить, жить. Не здохай, не здохай. Фу, сюди виграли. Це прекрасно. Плюс 5. Ну, чудово, чудово. Продовжуємо. Ой-ой-ой. Гарбуза це доволі це є. Нічого собі так. Я вам так скажу.
Це по суті як друга суші, тільки. Ну, тільки без оцих прыжків і без невидимості. Раз. Ой, бачите, як виносить. Бам. Бам. Так. Ой-ой, 2-1, 2-1, йдемо ще хвилину. 2-2. 3-2. Не нашу користь. Жаль. Шкода. Нічия. 3-3 йдемо. Ой-ой-ой. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Ой-ой, 4-4. Давай. Давай. Блін, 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 бігти. Ай, 5-4. Блін. Блін, блін. Мінус. І. Хорош. Тепер бам. Я вже навчився за цього персонажа грати, звісно. Оп. 7-6. Держись. Держаться. Бігти! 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 Сюди. Сюдинс. Сюдинс. Пум-пум-пум. 500 кубків ми не вряд, тому що вже 4 хвилини пройшло. Коротше, 2 хвилини йде на матч. Ну, півтори, звісно, але поки це все порозминається, то вже і буде і 2 хвилини, знаєте. А, у мене бургер, тільки ще що не це поняв. Зрозумів. Зрозумів. Шкода. Хлоп. Хлоп. Ай! Боляче. Ай. Ай-яй, ай-яй. Ай-яй, ай-яй, ай-яй. 3-1. Ай-яй. І, до речі, оцей бургер, та що в мене в команді, він йде за донат. Ай. Ай. Ай-яй, ай-яй. Ай. Ай. Сам себе підставив, блін. Шкода. Так? Так. Ой-ой-ой. Стрільба. Ой-ой. Так. Велична стрільба. Ай, бігти. На. На. Дуже добре йдемо. Дуже добре.
Ні, це програш. Все. Це програш. Шкода. Шкода, звісно, шкода. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, не люблю цю карту. Оба. Ай. Ай! Ай! Ой-ой. Бігти, бігти. Мінус кавунчик. До речі, скоро вже кавуни. Ну як скоро, літом, звісно, вже весна. Ну, ми продовжуємо. Раз. Ай. Ай. Ай-яй-яй. Ай. 3-2. Хоп. 5-2. Добре. Дуже добре йдемо. Я не знаю, правда, що в мене з якістю там робиться. На стріму. От цього я не знаю. Ой. Так. Ай! Ай, блін! Нічого. А, поняв, мене викид. А, зрозуміло. Зараз глянемо, що у мене там вже з якістю йде, щас, секунду. Ну, коротше, зрозуміло, якість, як завжди. Чат покидає. Ну, не тільки чат, а взагалі стрім цей. Що шкода, звісно, звісно, шкода. Ой, цей стрім, думаю, ну я не знаю, я, мабуть, пушить буду, але не знаю, мабуть, до цього ми максимум дійдемо. Але хоча, може, і до цього дійдемо, не знаю. Подивимося. Ой. Ой-ой-ой, чилі, давно не бачив. Перчика чилі, мексиканця. Ой-ой-ой, оце вже буде прям важко, важко, важко.
Хоп, хоп. Хоп. Мінус. Суня Бобрі тащить цю. Ай! Треба би підписатися Суниця. Було би епічніше. Бля. Що мене? Понятно. Що нічого не понятно? Оба. Ай. Раз, два, три. Я не знаю, як це коментувати. <laughs> Просто. Ну просто ніяк не коментувати, просто грай собі і все. Хоп. Ай, блін. Училь. Оба. Хлоп. Так. Якщо грати на цьому персонажі, то робити типу так. Типу так. Ось. Зараз вам покажу. Оп. Граємо далі. У мене трансляція забагалася, бо не знаю. От. Коротше, типу, дивіться. Стріляємо ось так от і потім відпригуємо в іншу сторону. Оп. І відпригнули. Оп, і відпригнули. Ну, це не завжди конкретно працює. Правда. Бургер. Так, 2-1. Прекрасно. Оп. Цей огірок, він наносить доволі непоганий урон. Доволі непоганий урон. Бо мене чат забагався, бо я не знаю. Або що робиться? У мене, походу, чат забагався, пацани. Ой-ой-ой-ой. Так. Оп, оп. Оп. У мене цей персонаж, звісно, не прокачаний, в ньому аптечки нема. Ай, <laughs> мене підстрелили в польоті. Та я вже затупив трошки. Ой-ой, тут хороший трюк дав. Хоп. Мене куточок зажали. Ай. 36. Я рахую, це прекрасний рахунок. Я рахую, це прекрасний рахунок. Рахунок. Нормально.
Ну, ні, у мене, походу, реально чат забагався. Або ніхто нічого не пише. Криси. Да? Оба, суші. Суші! А! Нам піпець, нам піпець, пацани, нам піпець. Все. Bye-bye. Ой, мені піпець, ой, мені піпець. Ой, мені піпець. А. Оба. Ну це все, це все, це без це. Безкорисно. Ай. Ой-ой-ой, в польоті. Сюдинс. Сюдинс. Хілиться, хілиться, хілиться. Ананас. Дякую. Ой-ой, тут тусовка. Конкретно прям. Я суші зловив невидимості. Невидимці, я суші зловив. Я лакі. Ай. Везучий. Ага. Так, що, секунду. Так, тут. Bye-bye, my friend. Ну, він не мій друг, звісно. М. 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 Триматись, триматись! Фу, видержав. Уху. Плюс 5. Блін, 14 хвилин, мені вже лень далі стрім. <laughs> Так не хочу. Шкода, шкода, шкода. Да-да, шкода. У мене погода бушує. З якого це дива мені це цікаво? Ой, ой-ой-ой. У мене бургер є. Оп, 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 оп. Оба! Мінус один. Оба, мінус два. Double kill у нас. А у нас. <clears throat> Я під гарячу руку попався, зрозумів. Навіть перчик зловив. Мінус. Хоп. Хлоп. Хлоп. Прекрасно. Хлоп. Ай-яй-яй. Блін.
А. Шкода. Ну ладно. Так, пацаны, сейчас секунду. Так, продовжуємо. Ну. В принципі, нормально. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Що так підлагує? Хоп. Ви мене запитаєте, чому я мовчу, я просто <laughs> це. Ай. Питаюся. Оба. Питаюся зосередитися. Тому ця гра без коментарів, блін. Підловив. Ай-яй-яй! Ну це програш. Все. Шкода, шкода, шкода. Блін, я персонажа не поміняв. Ладно. О, у мене чилі. Мексикано, синемадо, сорі ме. Ой-ой-ой.
А! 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 Ну, це все. Це bye-bye. Ой. А ви колись бачили, що продукти, ну, це, між собою воювали на столі причому? Бачите, стіл. Тупо огірок, чилі воює, картошка і ананас. Тут даже вино є. Нічого себе. Нормально. Так, чатик, ще секунду. Продовжуємо. Це знову програш. Блін, шкода. Шкода, шкода, шкода. Шкода, шкода, шкода. Шкода. О. <laughs> А ну-ка, Біллі, що ти нам покажеш? Ой-ой-ой-ой-ой, у мене пончик є. Ой. А як ця штукенція працює? Де кнопочка? Що я зробив? А де кнопка Кару? Ой! Як ця штукенція працює? Таке собі апгрейд. Ну, що далі? Кнопка ніяка не це, не являється, не появляється. Як лікуватися? Як це взагалі працює? Хто мені це пояснить? Кнопки нема, нічого цього нема. Як це працює? Хм. Не зрозуміло, коротше.
Оп. Опа. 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 Як ця штука? Як ця штука все працює, блін? О. Ну, кавунчик можна купити. О, халява. Місії тільки через 10 годин. Та-да, шкода. Ой, 7 хвилин і все. 7 хвилин і все. А, зрозумів. А що ви тут знову хочете? Бачите, бургер. Та блін, який мені сенс його бридать? Типа, ну ні хаєшки, ні немає. Піпець, піпець. Ой, тепер мені заново треба цього персонажа звикати. Так стоїш собі і запльовуєш. На.
Ай! Ой! Ой-ой! Хоп. І хопа. Блін, холодно тут сидіть. Звук, надіюсь, нормальний буде. І що це було? Він відхилився, а мене ця штука не працює. Як це працює, блін? Хто мені оце пояснить? Що це в біса таке? На тобі. Сила бобра. Ой! Ну і він типу стоїть хілиться, а як мені не хілиться? Мене нічого цього немає. Ай, больно. І де граната? Де граната? У мене є таке запитання. І де вона? В чому смисл? Що за нафіг? Так, два лайка. Нормально. Я не розучився на цьому персонажі грати. Ура! Мене помилували. Не, лучше не звуть бобра. Я тебя зарежу. Поможіть! Тактика не спрацювала. Та вилізти ти. 12-7, що?
Блядь. Отак треба грати на брокколі, поняли? До речі, хто хоче скачати цю гру, або шукайте по маркеті по назві, або просто заходьте в описі, там все є. У мене урона летіло більше, ніж у мене ХП. 14-3, що? Піпець. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати. Дякую всім, хто тут був. Ті, хто не писав, два лайка стоїть, не знаю чому, тому дякую всім, всім до побачення.